Вітаємо вас, шановні друзі! Знову я, Неллі Толмач, запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Минулими вихідними концертна зала обласного палацу культури була переповнена буквально співочою громадою з усієї Миколаївщини. Приводом для цього став прекрасний захід. Це був огляд вокальних, фольклорних колективів та хорових груп «Материнська пісня». Сьогодні до нашої студії ми запросили людей, які причетні безпосередньо до організації цього заходу. У нас у студії автор проєкту, заслужений працівник культури України Галина Петрівна Стрелецька, а також методист вокально-хорового жанру обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Світлана Григорівна Пилипчук.
Доброго дня.
Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую.
По-перше, вітаю, а по-друге, дуже дякую, що, Галина Петрівно, ви стали автором просто пісенного форуму, який зібрав практично всю Миколаївщину. Знаєте, такий землетрус маленький <laughs> відбувся в Миколаївщині. Раді, по-перше, що наші люди сьогодні не пали духом, сьогодні пісня лунає, віддається шана материнству, гімни материнству просто співали. І практично кожен район був представлений. Це мої враження. А ваші які?
Так, дійсно, на другому, це вже був другий обласний огляд, і він мав формат театралізації, зібрав дійсно майже всі регіони нашої Миколаївської області. Було представлено 15 районів і 3 міста нашої Миколаївщини. Я хочу сказати, що цей огляд став більше, на вищій ступені став вищий по рівню виконання. Це підкреслило наше шановане журі. Так як, ну, звичайно, перший огляд, який був у 2013 році, це як перші такі кроки, як немовляти, як мати дитину ставить, що вона прийшла першими кроками, так і це був у нас перший крок, і ми не знали самі, як воно піде, чи побуде, чи його підтримують наші колективи, чи це глядачі зможуть прийняти цю.
Проби. Угу.
Але тема «Материнська пісня», мабуть, сама ідея закладена, і не тільки мета, а сама ідея закладена у цьому слові, у цьому огляді «Материнська пісня», яка має дуже велике виховне значення, і яка, да, виховне значення, і Я б сказала, що оця пісня, наша традиційна культура, яка передається від молока матері, від колискової пісні, передається з покоління в покоління, що ця пісня жила.
Безумовно.
І вона дійсно, материнська пісня на цьому огляді об'єднала всі наші колективи, всіх людей, які живуть у нас на нашій Миколаївщині.
Галина Петрівно, і плакали, і сміялися, коли слухали концертні виступи. Між тим, я хочу підкреслити, що цього року захід був присвячений все ж таки перемозі, так, Світлана Григорівна?
Так. Цього року ви знаєте, що величезний резонанс ця подія мала в місті. Повна глядацька зала, навіть в проходах люди стояли. Чому? Тому що в такий складний наш час ні для кого не секрет, що ми всі тягнемося до чогось світлого, доброго, позитивного. І такий посил ішов зі сцени в глядацький зал. І мої знайомі, які там були на цьому святі, вони ділилися враженнями і казали, що сльози наверталися на очі від того дуже ніжного, а під час трагічного, а інколи і такого сучасного якогось бачення мами, яке до нас доносили наші учасники. Тобто людей ця подія затронула їхні серця.
Згуртувала певною мірою.
Згуртувала, так, ми всі пам'ятаємо і славетні подвиги наших дідів, і знаємо, як тепер переживають багато матерів свою особисту трагедію, трагедію всієї України. Тому ми хочемо один з одним поспілкуватися, підтримати один одного. І цей захід був надзвичайно актуальним і підтримав наших городян. Це моє таке враження.
Угу. Згуртував ще й від того, що, по-перше, ось я почала про це говорити, що все ж таки був присвячений ювілею Великої Вітчизняної війни, перемоги, Дню перемоги, 70 років цього року відзначаємо. А по-друге, що актуальність відчувається, простежується, як тоді мати проводжала сину на війну, чекала, так і сьогодні.
Так, паралелі такі.
І чому ми плакали, ридали, тому що повторюються, витки історії повторюються. Між тим, були заявлені кілька номінацій, да, організаторами заходу. Галина Петрівна.
Було три номінації в цьому заході, тому що, щоб розподілити колективи, як вони повинні працювати і як їх оцінювати, тому що були, як ми вже сказали, і вокальні фольклорні колективи, і хорові групи, були малі і великі. І тому номінація сама велика, така, яка це була вокально-музичні і вокально-хореографічні композиції. Наступна номінація була це віночки пісень про матір з елементами театралізації. І третя номінація це у нас була інсценізована та театралізація пісні, яку представили найбільше колективів, було 11 колективів, представляли оцю номінацію. І я хочу сказати, що жанровість пісень була різна, як ми вже сказали, і героїко-патріотична, і історична, і соціально-побутова, і родинно-побутові, і жартівливі, і сатиричні, діаложні пісні. Тут Як можна сказати так, була показана жива пісня на сцені. Тобто глядач нас не тільки міг послухати пісні, а й побачити, яка зріма пісня на сцені.
Так, безумовно.
Так як казали, виходили ветерани, казали, тому що в залі були дуже багато ветеранів, і я завдячую дуже міській раді ветеранів, які забезпечили наших так само почесних людей, почесних ветеранів, які побували на цьому заході. Це були сльози, вони були учасниками. Дійсно передавалося і сцени, і в зворотньому напрямку до глядачів. Тобто вони не були просто так дивилися.
Так, так.
Я думаю, що це в цьому і велике завдання нашого центру, що ми зробили це, і велика мета досягнена.
Дуже урочистим був пролог. Ви віддали право відкривати захід досить потужному, мені здається, колективу. Розкажіть, хто це був.
Так, це пролог, він так називався «Рушник, що мати вишивала», став оберегом у житті. Його підготували учасники, народний хор Баштанського районного будинку культури, який у 2013 році на першому огляді став переможцем, володарем гран-прі. І тому їх право було відкрити, і в них у програмі була якраз ця композиція, вона відпрацьована була настільки, і що дала поштовх для початку самого великого заходу.
Угу.
Це була молитва нашій Матері Земній, Матері Божій і Матері нашій Україні. І коли вийшов син, соліст у військовій формі, коли мати його рушниками встеляє дорогу, що він прийшов до неї, то це було дуже драматично і піднесено. Настільки люди в залі, настільки аплодували кожному образу, кожній людині, які були там на сцені.
Ой, Галина Петрівна, все говорите дуже правильно, але давайте подивимося. Все ж таки ми підготували уривки для того, щоб підтвердити кожне слово, тому що вражень багато, емоційний підйом був величезним, але все ж таки давайте дивитися. Отже, баштанці, пролог огляду «Материнська пісня».
Мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Бо оберіг твій завжди при мені.
Шановні друзі, сьогодні говоримо про обласний огляд вокальних фольклорних колективів та хорових груп «Материнська пісня». Цей захід відбувся минулими вихідними, а сьогодні до нашої студії завітали організатори. І саме зараз, Галина Петрівна, я хочу поставити вам запитання про те, що аматорська аудиторія більше брала участь, так?
Так, звичайно, до нас приїхали колективи, я як вже сказала, із наших всіх кінців нашої Миколаївської області. Це були тільки аматори. Ну, я не кажу, що керівники, вони професіонали, вони повинні бути професіоналами, але виконавці самі були тільки аматори. Там були задіяні і вікові категорії різні. Для кращого створення образу, для кращого відображення отого сюжету були задіяні і діти, були задіяні і молоде покоління, були задіяні бабусі. Тобто розкривали оцю материнську хату, батьківську хату. До речі, на наступний ми хочемо більше форму цього заходу розширити, щоб була материнська пісня у батьківській хаті.
Ось бачите, як це буде ширше, так, безумовно.
Тобто <laughs> народжуються проекти.
Але я хочу сказати, що практично всі райони, ви сказали, взяли участь у огляді. Між тим, деякі були представлені кількома колективами. Світлана Григорівна.
Так, а це, наприклад, Очаківський район, це місто Очаків, і Очаківський район, гурт «Козаченьки» і гурт
Ветерани.
Хор «Ветеран».
«Ветерани», так. Хор ветеранів, який, власне, і відкривав конкурсну програму.
Хор «Ветеран» досвідчений колектив, неоднократно він був неодноразово у нашому ефірі був представлений. Це такі поважні чоловіки, жінки, які розуміють, про що вони співають. А хор «Козаченьки» – це вже більш сучасний, можна сказати. Але, ви знаєте, і ті вразили своїм виступом, і ті, між тим, у «Козаченьок», на що я звертаю увагу, завжди там дуже серйозна така оркестрова група. Тому це не тільки вокал, да, представлений, а тут ще й супровід.
Це, да, і супровід. Ну, я хочу сказати, що Наталія Григорівна Мурленко, вона закінчила Одеську консерваторію по класу народне музикування. І тому вона володіє баяном дуже добре, знає всі інструменти досконально.
Угу.
І тому це її, як то кажуть, коник. Її фішка, вона ні разу не виступила без оркестрової групи. І це дає велику прикрасу і сам потенціал такий емоційний, тому що музика підкреслює завжди вокал, як то кажуть. І вони в такому дружному цьому тандемі завжди займають почесні місця.
Почесні місця.
<laughs> Так.
Давайте подивимося, яку композицію, уривки принаймні подивимося, були представлені на огляді цього року. Давайте дивитися.
Мій син загинув.
Безумовно, лунали різноманітні пісні, ми бачимо різні підходи до проявлення теми материнства.
Віночок такий.
Між тим, мене особисто вразило і те, що сучасний підхід, тема сучасної жінки в сучасному середовищі також піднімалась і була представлена дуже у незвичний спосіб. Галина Петрівна, це Шевченківський сільський будинок культури, так?
Шевченківський сільський будинок культури Жовтневого району, ансамбль називався «Ягідки».
Угу.
Так, це була представлена така, я б сказала, соціальна побутова тема, яка поставлена жінка в сучасних умовах, яка була поїхати за кордон, щоб зберегти свою родину, щоб заробити їм, як то кажуть, на кусок хліба, але щоб ці діти жили. І так було неординарно представлена ця тематика в залі, звичайно, якось сприйняли як своє особисте, тому що дійсно воно на сьогодні, на сучасному етапі, воно так є, що жінки кидають свої родини, залишають стареньких батьків і, як то кажуть, доглядають там старих людей, але щоб своя родина зберігалася. Тобто я вважаю, що це подвиг жіноцтва, який проявляється у всіх образах материнських. Мати перше дбає за своїх дітей. І це велика, як то кажуть, патріотизм і велика берегиня домашнього вогнища.
Так, безумовно.
Оце, мабуть, саме головне в жінки.
Берегиня, да. Світлана Григорівна, я б звернула увагу, що Шевченківський сільський будинок культури, там молоді дуже багато. Розвивається пісенний жанр, пісенний конкурс, ось цей жанр, і продовження має, я бачу, і дітки там.
Звичайно, і молоде покоління тягнеться до краси українського слова. І я думаю, що батьки відіграють важливу, вирішальну в цьому роль. Якщо мама любить пісню і ходить до якогось гурту або колективу хорового, дитина це бачить і чує. Безумовно, і діти будуть до цього тягнутися. Це наше майбутнє.
Давайте знову дивитися. Отже, Шевченківський сільський будинок культури, берегиня роду.
Мати емігрантка називалась програма.
Іронія долі, історія матері жінки. Зібрала валізу і їде в незвіданий край. Її проводжає родина, неначе навіки. Куди вона їде, навіщо, чому, не питай. Хіба не знайдеться їй місця у рідному домі?
Чому вона тяжко працює на іншій землі? Поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб в скруті не жили, не ниділи діти її. Берегиня роду, мати Українка, втратила свободу, за кордоном гірко, коротає віки на чужій землі. Ждуть рідної вістку діточки малі, ждуть рідної вістку діточки малі. Без матері жінки ми втратимо і Україну. Не нація та, що легко втрачає святе. Мати Українка втратила свободу, за кордоном гірко, коротає віки на чужій землі. Ждуть рідної вістку діточки малі, ждуть рідної вістку діточки малі.
Дуже насичена програма була, я, безумовно, зараз переглядаємо, так, знову відчувається, ось, згадую ті свої емоції, ті свої враження. Є кожному можливість замислитися, що відбувається в Україні, і берегиня роду – це так важливо, коли вимушена жінка їхати з своєї оселі, з родини, заробляти гроші.
Свої домівки, да.
Тут три крапки можна поставити, безумовно. Але хочу сказати, що були різноманітні ось емоційні настрої і веселі були. Сьогодні ми все ж таки говоримо, ми оглядаємо, да, так, цей захід, і хотілося б ваші враження від того, хто найкращим був все ж таки. Тому що ми проаналізували різні підходи, ви бачите, що тут і райони представлені, і сільські будинки культури, ми наголошуємо, що це аматори. Між тим, з точки зору журі, хто був найкращим?
Звичайно, важко було журі працювати на такому конкурсі, я би сказала, тому що програма була одна другої краща і насичена, і різноманітна, різнохарактерна, і різні номінації, але все-таки Як я сказала, підкреслили підсумок, і найкращими стали володарями гран-прі, розділили два колектива, це народний гурт «Вокальний шлягер» Єланецького районного будинку культури і ансамбль української пісні і музики «Степівські музики». Єланець показував віночок пісень про матір, мамині пісні, а Степівський колектив показали більш таку вокально-музичну композицію жартівливого характеру «Пішла мати до роду гуляти». Ну і, звичайно, перших місць було трошки більше, ніж на першому огляді, тому що, я кажу, важко було розділити. Перше місце зайняла це наша народний хор «Зоряниця» Палацу культури «Молодіжний», це з Палацу культури Жовтневого Вітовчани, це зайняли Веселиново, порадувало. От. І я хочу сказати, оці всі дипломи, які вручали наше управління культури, національності і релігії, вручали кожному колективу у своїх номінаціях. Заслуговувало першого місця із Первомайського району Степовичка.
Угу.
Показали одна батьківщина, виростеш ти, сину, що дійсно, що батьківщина буває тільки одна. Перше місце посягли також і невичерпне джерело із Вознесенського організаційно-методичного центру. Ну і багато, в принципі, колективів, які були представлені, я вже не буду перераховувати, тому що да, багато, багато було достойних колективів.
Так, і багато було. Але, Галина Петрівна, хочеться подивитися у часу обмаль, хочеться подивитися все ж таки володарів Гран-прі і саме колектив з Єланцю, «Шлягер» він називається, так? Вокальний колектив «Шлягер».
Шлягер, так.
Давайте уривочок все ж таки подивимося, якими вони були.
Як була маленькою, мама все співала, і пісні, як зернятка, у душу вкладала. Йшли роки, і зернятка стали проростати, і я з ними виросла та й стала співати. Взяла ті колоски, піснею налиті, пов'язала у снопи та й пішла по світі. І все життя слова мами здалеку лунають. Іди, доню, шукай долю, в пісні закликають. На світанку рано вранці мати доню виряджала. Іди, доню, шукай долю, так вона мені казала. Іди, доню, так вдягайся, шукай долю.
Пісня нам долею стала, і тішить, і годує, і життєвий шлях щербатий, як нитка гаптує.
Ноти різнокольорові хрестиком лягають, дарувати людям радість в пісні закликають.
І лунають калиново наяву і уві сні все життя, як шепіт поля, мамині пісні.
Шановні друзі, ось так швидко плине час, що 26 хвилин просто миттєвістю промайнули, і багато чого хочеться ще сказати, але часу обмаль. Дуже дякую, Галину Петрівну, Світлану Григорівну, що ви сьогодні були з нами. Дякую за свято пісні, яке відбулося в нашій області. Ми чекаємо від обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи продовження. Знаю, що весна насичена, не будемо відкривати всі таємниці. Дякую, до побачення.
Дякуємо за.
Дякуємо вам.
Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему» на хвилі телеканалу «Миколаїв». Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я бажаю вам миру, добра і злагоди і залишайтеся з нами й надалі.